За вашими міркуваннями, ситуація в Курську і український наступ там, контрнаступ – це авантюра чи новий етап війни?
Ну, це складне питання, ми не знаємо планів. Ми не знаємо планів, ми не знаємо ресурсів. Ми можемо лише від себе там роздивлятися і думати, які цілі і які задуми переслідує ці наступальні дії в Курській області. На мій погляд, таких цілей три. Перше, вже так чи інакше досягається, або навіть досягнуто. Це перекидання підкріплень для того, щоб зупинити цей наступ. Перекидання підкріплень з інших ділянок фронту. Поки що не скрізь ці підкріплення зараз перекинуті, тобто, скажімо так, в Донецькій області ситуація практично не змінилася. Ворог намагається атакувати і просувається. Але я думаю, що перший вплив буде не в Донецькій області, а на півночі Харківщини. Друге, це, безумовно, очевидно, ці території будуть покладені на стіл як обмінний фонд території, обмінний фонд території, підкреслю, якщо будуть перемовини стосовно зупинення війни. Тобто набагато краще про щось домовлятися, якщо ти сам займаєш територію ворога, ніж лише ворог займає твої території. І третє, це, безумовно, дестабілізація ситуації у Верхівці, в Кремінській Верхівці, створення там колотнечі, створення там проблем і таке інше. Але все це до того, чи буде продовження цієї курської операції, чи буде заход на інших ділянках або, можливо, в інших областях. Так чи інакше потрібно шукати продовження. Ми зараз не можемо сказати, насправді, які був завтра.
Ну так, тут ми не маємо відповіді на питання, яким був задум і які цілі мають бути досягнені, але тим не менше, стосовно перспектив і розвитку цих ситуацій, ви сказали, що можливі варіанти заходу і в інші області, і інші регіони. Але з одного боку це не може стати такою несподіванкою для Російської Федерації, вони можуть бути до цього готові. А з іншого боку, навпаки, вони можуть бути настільки розосереджені, що це знову ж таки гратиме нам на руку. То чи варто користуватися цим шансом?
Ну, безумовно, варто. На мій погляд, немає іншого виходу. Ну, це на мій погляд, я зі своєї точки зору вам кажу. Немає іншого виходу, окрім як далі продовжити в тому ж дусі. Тобто або просуватися на Курщині, або на тій самій Курщині створювати нові напрямки, тобто прориватися на інших ділянках цієї області, в інших містах через кордон, або створювати прориви в інших областях Російської Федерації. Білгородська область, Брянська область, там де вдасться.
Тобто загострити ситуацію далі, того, щоб принаймні підливати паливо в вогонь, щоб ще була більш панічна і ще більш проблемна ситуація в Кремлі і у кремлівській верхівці, яка зараз, в принципі, лише тільки починає реагувати на ситуацію в області.
Чи є у нас можливості окопуватися і якось закріплюватися в Курській області, і чи варто це робити?
Ну, я можу тут послатися лише на дані російських джерел, які кажуть про те, що є окупування, є створення укріпленого району на тих ділянках, в тих місцях Курської області, які були захоплені в перші дні Курської операції. Але це російські джерела. Від наших джерел немає такої інформації, що ми там окопувалися. Навпаки, там сьогодні була заява про те, що ми не претендуємо на Курську область. Ну, ми пам'ятаємо заяву представника МЗС, де він пояснював, з якою метою йде просування на Курщині.
Але ж завжди, окрім переваг, є і видимі ризики. Які ризики ви вбачаєте в цій ситуації? Чи можемо ми говорити про розширення лінії фронту, яку українським силам в перспективі буде складніше утримувати? Це вимагатиме більших сил, більших засобів. Плюс, чи можна говорити тут про відповідь Російської Федерації, яка почне активніше дедалі обстрілювати населення українське, цивільне, як знак помсту? Плюс, чи залежатиме міжнародна реакція від того, як перебігатиме від перебігу ситуації на Курщині?
Безумовно, міжнародна реакція буде залежати від цього. Ми бачимо, що поки що вони в такому очікуванні. Тобто вони зараз спостерігають ситуацію, вони не заперечують проти того, щоб ми просувалися в Курській області, ба більше вони це підтримують. Ну, от, очевидно, вони зараз споглядають і хочуть подивитися, чим це закінчиться. Тобто вони відпустили ситуацію. Зважаючи на те, що за міжнародним правом ми, в принципі, маємо право діяти як на своїй території, захищаючи свою державу, так, в принципі, і на чужій. Тобто сторона, яка піддалася агресії, вона має сама обирати можливості, яким чином чинити спротив цій агресії. Безумовно, це розширення лінії фронту, але як такої лінії фронту там зараз немає. Тобто там зараз ситуація як вода, знаєте, бачите, що там в одному селі з'явилися, один населений пункт атакували, відступили, там просуваємо, там не просуваємо, там нас затримали, там ми просунулися, таке інше. Тобто ситуація як вода. Коли там з'явиться лінія фронту, це буде, на превеликий жаль, вже в плюс Російській Федерації, тоді вона зможе створити лінію бойового зіткнення, підтягнути резерви і вже користуватися своїми ресурсами, іншими можливостями і вогневою потужністю. Поки ми зараз ведемо маневрну війну на нашу користь.
Угу. А поясніть, будь ласка, з військової точки зору, чому цього не сталося досі? Ну, тому що другий тиждень нашої наступальної операції ми заглиблюємося в російську територію, лінія фронту розширюється на російській землі, а у них бракує сил, ресурсів, засобів для того, аби чинити опір, для того, аби стягнути туди якийсь військовий кулак, дати відсіч і відсунути українських військових, не знаю, назад?
Ну, це не так просто, це простіше сказати, ніж зробити. Розумієте? Тобто можна там сказати, і зараз ті там заклики лунають від російських воєнкорів, так званих, от зараз ми створимо ударний кулак, викинемо їх за кордон і підемо брати Сумську область. Навіть там такі, значить, сентенції лунають, але це не так просто. В них стоїть завдання атакувати далі на Покровському напрямку, в них стоїть завдання атакувати далі на Донецькій дузі, тобто і Часовоярський напрямок, і Торецьк, і Харківський напрямок, я маю на увазі північ Харківської області. Ці напрямки від них ніхто не знімав. Це перший аспект. Другий аспект, судячи з усього, вони просто ще не знають, які цілі цього наступу, які ресурси точно ми можемо виставити для того, щоб далі продовжити свої наступальні дії, де саме ми будемо їх продовжувати, де наш головний удар. Вони цього самі не розуміють. А якщо вони цього не розуміють, то тоді які ресурси для цього залучати? Вони ж не можуть, вони ж не безлімітні. Тобто вони зараз поки що перекидають певні батальйони, певні підрозділи певних бригад, які зараз знаходяться у них на фронті, і поки що вони реагують на просування. Вони там відслідковують наші диверсійно-розвідувальні групи, вони там їх зустрічають, завдавати ударів. Що таким чином вони діють? А для того, щоб сформувати лінію фронту, їм принаймні треба розуміти, ну, власне кажучи, скільки ми сил для цього готові виставити. Тоді вони будуть розраховувати власні можливості, очевидно, тоді формувати цю лінію боєзіткнення для того, щоб нас зупиняти. Справді, там треба багато сил для цього. Там не один десяток тисяч потрібно для того, щоб нам сформувати цю лінію фронту.
Угу. А звідки суто теоретично вони можуть забирати свої сили, з якого напрямку на лінії фронту? Ну, тому що багато військових говорять про те, що позиції в районах Покровська, Вугледара, Торецька занадто великі і цінні для Російської Федерації, для того, аби вони дозволили собі виводити війська саме звідти. Але так само гаряче і нашим військовим, і в українського суспільства принаймні є сподівання на те, що наші українці зможуть там видихнути, коли Росія врешті ж частину військ звідти забере. Але чи забере?
Ну, мій погляд, якраз Покровський напрямок — це буде останнє місце, звідки вони їх будуть забирати. І для того, щоб вони забрали війська з Покровського напрямку, нам, очевидно, треба суттєво розширити своє просування на Курщині або десь просунутися в іншому регіоні Російської Федерації, ну, для того, щоб їм справді не вистачило військ. <clears throat> Я навіть зараз не хочу фантазувати, що для цього потрібно. Ну, хіба що, якщо ми зараз будемо справді Курськ оточувати, і обласний центр буде під загрозою захоплення Збройними силами України, можна зупинити, і тоді їм, очевидно, треба буде думати, що для них важливіше – втратити Курськ чи Білгород, а подалі наступати на Покровському напрямку. То перші місця будуть, очевидно, північ Харківщини, південь, де ми наступаємо. Ну, потім, можливо, постраждає Вугледарський напрямок, постраждає в лапках, я маю на увазі. Ну, якщо там далі ситуація не буде складатися погано, ну, знімати от війська, ну, може, з Куп'янського напрямку буде знімати, з Лиманського напрямку.
Угу.
Але Часовоярський, Покровський, Торецький останні, очевидно.
Зрозуміло, але так чи інакше будемо спостерігати за цими процесами. Вам дякуємо за фахові роз'яснення і за те, що так доступно все розклали по поличках. Денис Попович, військовий аналітик, був із нами на зв'язку.